Друзі, всім привіт! Та кукуруза, якою я сіяв з сівалкою СЗ два і чотири. Такий стан вона має зараз. Пригадуєте, я знімав відео, там в мене вона така була каліцька, якщо можна сказати. Зараз дивіться, який стан кукуруза має в мене. Пишіть свої думки, діліться думками, коментарі. Що ви думаєте, як моя сівалка два і чотири СЗ, яка приз-, ну, яка призначена для посівного пшениці, а не для кукурузи. Можна чітко побачити, як воно кидало кукурузу. По одній, по одній, по одній. Тут так само в іншому ряді. По одній, по одній, по одній. Тут два, три, тут один, тут один. Як на мене, якщо сіяти такою сівалкою, в принципі, непогано виходить. Так, міжряддя в нас є, здається, сорок п'ять чи п'ятдесят. Зараз на даний момент така в мене кукуруза. Друзі, буду далі відео. Качана ще поки що немає. Я навіть не знаю, коли він має формуватися і як він має бути. Така. Пишіть мені в коментарях, яка фаза формування качана. Тут в мене обмін, вона не зійшла, бо не кинуто. Як ви бачите, дуже таки добре видно рядки. Попадаються по три, по два стебла. Ну, ще раз наголошую, ця кукурудза посіяна просто для експерименту. Своєю сівалкою. Тож, друзі, всім гарних урожаїв.